Так, для статистики минулих років, далі у вас буде кілька слайдів про статистику минулих років. Для цих, для цього треба спочатку розуміти, що, що там мається на увазі. Здається, воно буде в попередньому, так? Так, буде. Тому спочатку цей слайд, а потім повернуся до попередній. А, до, як я вже казав, що обов'язковим Є Ф В, ну, взагалі Є Ф В справа стало сімнадцятого року. А до того ще був тест, а, пустити треба людину зараз. А до того був обов'язково, до того був тест шістнадцятого року. Він був лише для десяти закладів вищої освіти України, які захотіли. А в нашому університеті теж було, але лише для одного факультету. До речі, як ви думаєте, ви вгадаєте до якого? До одного факультету шістнадцятого року був вступ нашого університету саме, був вступ за результатами Є Ф В. Для всіх інших за, за результатами звичайних вступних іспитів, про які я говорив раніше.
Ц Г Ю?
Який?
Ц Г Ю?
Тоді Ц Г Ю був, тільки починав популярним ставати. Ні. Ц Г Ю тоді звичайним чином йшли.
Так.
Ні, не САП.
Адвокатура.
О, це цього разу навіть адвокатура третя, правильно, адвокатура. Тоді був інший декан на адвокатурі.
Окей.
Вони тоді були пілотами новинок різних. І тому шістнадцятого року на факультет адвокатури вступали лише за результатами Є Ф В, а на всі інші факультети за результатами державного іспиту, востаннє, станом на зараз. сімнадцятого вже для всіх це було обов'язково. Отже, в нас загалом в мережі інтернет, ну і в принципі в мене є ті тести, які були на, за оці всі роки. З дев'ятнадцятого року це основна сесія, додаткова сесія. Основна – це те, до чого ми звикли. Додаткова – це ті, які складають, які не встигли на основну або мають інші поважні причини для основної. До того, вісімнадцятого року додаткової сесії не існувало, і сімнадцятого так само. Але паралельно з основною існував вступний іспит. Вступний іспит е, був теж за стандартами, тобто там теж був єдиний тест для всієї України, але він складався в кожному виші окремо. Е, і він був передбачений лише для окремої категорії людей, які не можуть з різних причин бути на, ну, складати, коротше, з технологіями З Н О. Різні там порушення є опорно-рухового апарату і так далі. Ну, коротше, різні особи з інвалідністю, які прямо передбачені були певним наказом. Тобто вони так само складали, але для них був інший тест, оскільки доступ до цього тесту мали викладачі університетів, то щоб не було, це, це не впливало на, ну, якщо навіть буде розголошення і так далі, не впливало на інших, то для основної сесії був один тестовий зошит, для вступного іспиту, хоча вони відбувалися в один день, був інший тестовий зошит. А пробний, тут я його написав вісімнадцятого року, насправді він був сімнадцятого року, просто на сайті освіта крапка ю а, там, де є всі тести з минулих років, він там чомусь вказаний вісімнадцятим роком, бо насправді то сімнадцятий рік. шістнадцятого року на тому сайті немає, але в мене є тести зошити шістнадцятого року, тому я їх теж включаю до аналізу.